Як отримати довідку з QR-кодом від Пенсійного фонду України? Якщо вам потрібно отримати довідку від Пенсійного фонду, уже не треба звертатись до його відділень особисто. Її можна замовити та роздрукувати через веб-портал електронних послуг фонду. Для цього за допомогою електронного цифрового підпису увійдіть до особистого кабінету на веб-порталі. Перейдіть до лівого бокового меню та у розділі комунікації з ПФУ виберіть пункт «Запит на отримання електронних документів». Перед вами відкриється електронний бланк замовлення. У першому полі з випадаючого меню виберіть необхідний вид довідки. Далі заповніть усі обов'язкові поля, включаючи введення електронного цифрового підпису та паролю до нього. Натисніть кнопку «Відправити до ПФУ». Стан розгляду вашого звернення можна переглянути у розділі «Мої звернення», також у лівому боковому меню. Якщо запит виконано, це буде прописано у пункті «Статус звернення». Щоб роздрукувати довідку, наведіть курсор миші на потрібний документ у переліку звернень та натисніть на нього. Знайдіть пункт «Документи відповіді» та завантажте замовлені документи. Ви отримали довідку, достовірність якої підтверджується спеціальним QR-кодом. Дані довідки дійсні для отримання субсидії, пред'явлення у банках, оформлення документів у центрах надання адміністративних послуг. Працівник установи, до якої ви звертаєтесь із такою довідкою, перевіряє її через веб-портал електронних послуг фонду. Щоб зробити це, потрібно на порталі електронних послуг у верхньому меню натиснути на розділ «Верифікація виданих документів». Далі у клітинки ввести перевірочний код документу, який міститься одразу під QR-кодом, і натиснути кнопку «Отримати код підтвердження».
На ваш телефон надійде смс-повідомлення з кодом. Його потрібно ввести у полі «Пароль з СМС» та натиснути кнопку «Отримати документи». Після цього у полі попереднього перегляду з'явиться ваш документ в електронному вигляді, що і буде підтвердженням того, що його видав Пенсійний фонд України. Однак QR-код можна просто зісканувати. Тоді перехід на сторінку верифікації документів відбувається автоматично. Далі процедура та ж сама. Будь мобільним, замовляй довідки з QR-кодом. Пенсійний фонд України завжди онлайн.